Квітень почнеться і не скінчиться потім ніколи. Сливи і вишні цвістимуть в твоєму дворі і моєму, птахи на світанку після вечірки кричатимуть, як безумні. Не буде снігу з дощем і ожеледі, не подорожчає долар, спека не стане нав'язлива, задушлива, неприємна, ні за ким не буде боляче, ні без кого сумно. Квітень почнеться, шибки будуть прозорі, наміри щирі, усміхнені кур'єри доставлятимуть квіти, задоволені діти повертатимуться з весняних канікул у теплі школи, і речі твої ніколи не зникнуть із моєї квартири. І стоси найкращих книг і платівок не треба буде ділити, і бордюри насвіжо вибілені не зблякнуть ніколи. Квітень почнеться і буде завжди тривати квітень. Проросте і не зів'яне зламана взимку гілочка глоду, вдома буде завжди достатньо алкоголю, фруктів і спецій. Без причини, коли захочеться, можна буде просто тобі дзвонити. І можна буде більше не мріяти про те, що станеться згодом, а просто завмерти, видихнувши. І дякувати за все це.